У Центрі ветеранського розвитку Полтавської політехніки відбувся випуск слухачів курсу підвищення кваліфікації за напрямом «Організація роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». Сертифікати про успішне завершення навчання отримали двадцять сім фахівців із двадцяти громад Полтавської та Черкаської областей. Випускників привітали заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, голова вченої ради Національного університету імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко, який закцентував увагу на важливій і шляхетній місії випускників курсів – сприяння адаптації захисників та їхніх родин до цивільного життя. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість навчати фахівців, які працюватимуть на благо нашої країни і будуть забезпечувати соціальний, технологічний та економічний розвиток української держави. У конструктивній співпраці із Міністерством у справах ветеранів України Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка продовжує виконувати свою почесну місію – робити потужний внесок у відбудову і розвиток повоєнної України.